Станом на сьогоднішній день в Тернополі проживає понад 28 200 офіційно зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб. Ми розуміємо, що їхня кількість може потенційно збільшитись, оскільки сьогодні відбувається евакуація мешканців з тих населених пунктів, де під загрозою проведення опалювального сезону. Працює система прихисток, є чимало помешкань, які тернополяни дають безкоштовно для проживання переселенців. Дуже багато використовується гуртожитки наших закладів профтехосвіти, але потрібно думати і створювати нові місця, де зможуть комфортно проживати ці люди. Тому ми активно працюємо в цьому напрямку з нашими міжнародними партнерами. Сьогодні відбулася чергова робоча зустріч з генеральним консулом Республіки Чехія в Україні, а також з представником Міністерства економіки та представником Міністерства промисловості Чехії, а також з бізнес-структурами Чехії. Сьогодні ми вже підписали меморандум, який має бути реалізований протягом 2 місяців, це вересень-жовтень місяць. За цей час Тернопіль виділяє земельну ділянку для облаштування там житла для внутрішньо переміщених осіб. В свою чергу чеська сторона забезпечує виготовлення, привезення і облаштування будиночків блочного типу для проживання внутрішньо переміщених осіб. Ці роботи мають бути проведені протягом вересня-жовтня місяця.
My jsme rádi, že Ukrajině můžeme aspoň nějakým menším darem pomoci, tak aby jsme pomohli dvou městům, které jsme vybrali s obyvatelstvem, které je vlastně přesídlené z oblastí, kde teďka v současné době probíhá válečný konflikt.